До куда?
Ти сам заїбав. Я говорю, заїбав, мені надо на Никополь вообще.
Куда тобі надо? На Нікополь?
Да.
На Нікополь далеко, блядь.
Я знаю. Ну ти знаєш сам. Я допомагав, щоб я в Америку там вичищав нахуй. Овечок пас. Я нічого дурного не зробив. Нікому вреда не приніс.
Чи ти кричав оце?
Кричав нахуй, потому що нахуй ну, вона чупакабра там.
Отам?
Да, нахуй, ти що не бачив, нахуй? Що ти не бачив? Воно потеряло вообще.
Я їбу, блядь. Ну ти серйозно бачив чи що?
Я що? Бачу, що без доги бачу.
Так покажи, де, ну хуй його знає.
Їбать, іди нахуй. Нема?
Де?
Нема? Ніхуя. Щоб я у мене от вилізла така худа, на ноги стала, ну назад. І вперед, щоб я умер, така худа, піздець. Чекав, щоб я умер. Вона хаває всю хуйню, овечок всю хуйню. І за мною йшла, нахуй, йшла далеко. Я її цепом уїбав. І забрав.
Яким цепом?
Мої, і забрала.
Де він?
Забрала вона нахуй.
Вона забрала?
Да, щоб я умер. І я почав бігти по моїм раз, щоб я здох.
Та ти що?
Забрала, нахуй, вирвала. І я з'їбався, почав бігти.
Я їбу.
Братик, подвези мене сюди, пожалуйста, я за.
Яке село? Менжинку?
Та куди-небудь, відвези мене от цієї хуйні.
Жди мене тут, щас я зайду по.
Ніхуя я не остаюся, я з тобою їду.
<laughs>
Жди мене тут, а хуя. Я хуй буду ждать, давай будемо лучше вдвох. Заїбав ти. Так я в'їбав по асфальті, вона мене дьорнула нахуй. От така морда хода. Вилізла нахуй, ну метр 60, ну може метр 40. В длину стала, на ногу ззаді. Біда нахуй, отвечаю, біда.
Я їбу, блядь.
Така біда, що пиздец. Ось вона, ось, ти бачиш, світилося в полі. Ти бачиш, як їхав світилося в полі?
Ніхуя не бачу, блядь.
Ніхуя не бачу.
Вообще ніхуя.
Світилося. Іде світе хуй рот. Підараска його.
Я їду в Тарасівку, блядь.
Тарасівка, поїхав.
Да. Ти будеш в Тарасівку їхати?
Да. Їду куди-небудь від вашого йобаного села.
Так я ось сразу сюди їду.
Їдь, і я їду. Пиздец. Фу, сука.